Шановні делегати, шановні гості, шановні пані та панове. Сьогодні не буде палких і довгих промов. В країні війна. Сьогодні люди хочуть дії. Сьогодні дуже важливо сильно чути голос людей. І, власне, ігнорація голосу людей за останні роки привела до дуже великої біди в нашій державі. Ми кожного дня хоронимо наших українців. Ми маємо окупованою велику частину нашої землі. Яка була воля людей? Який наказ нам всім дала Революція Гідності? В політику повинні прийти гідні люди, чесні люди, професійні. Вибори повинні бути відкритими. Така воля людей. І це є для нас наша настанова. Об'єднання «Самопоміч» має невеликий політичний досвід, але ми будуємо свою роботу на цьому велетенському досвіді, який мали українці ще сто років назад, коли не було української влади, коли не було українських банків, різних структур, але була велика самоорганізація людей, самодисципліна. І, власне, цей здвиг сто років назад дав велику можливість відбутися тоді українцям і перебути. За останні місяці ми познайомилися з великою кількістю професійних фахових людей. Сьогодні в цьому залі є багато людей, з якими ми познайомились завдяки Ганні Гопко і її колегам, які, не маючи жодних повноважень, жодних бюджетних коштів, сьогодні працюють над законами. Роблять то, що мали би робити існуючі депутати Верховної Ради. Вони чомусь цього не роблять. Останніх півроку Розуміючи потребу очищення в нашій країні, ми всі чекали на важливі складні реформи, і ми готові до них. На превеликий жаль, парламент не працює. Сьогодні важливо, щоб в політику прийшли гідні люди. В списку, який сьогодні буде оприлюднений, і за який ви, шановні колеги, сьогодні будете мати честь голосувати, ви не побачите людей з великим політичним досвідом. Але ви побачите велику кількість фахових і професійних людей. Сьогодні треба чути голос людей. В часи сьогоднішньої війни ми пізнали дуже багато наших добровольців, які жертовно йшли на боротьбу з ворогом, віддаючи своє життя, даючи можливість жити сьогодні нам. Ми познайомилися з великою кількістю хлопців з батальйону «Донбас». Це гідні люди. Я був вражений не тільки їхніми військовими вміннями, я був вражений їхньою інтелектуальною підготовкою, їхніми талантами. На превеликий жаль, сьогодні не влада організовує багато процесів, а прості люди. Прості люди постачають засоби захисту, прості люди постачають харчування. То, що ми сьогодні бачимо, це є велике, велика самоорганізація, велика дисципліна, самодисципліна. Це те, що сьогодні потрібно. За цей останній період ми дуже багато спілкувалися з політичними партіями різними. Наша назва дуже відкрита. Ми об'єднання «Самопоміч». І з багатьма з політиків, з політичних сил ми об'єднаємося. Чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра. Це все залежить від нашої політичної зрілості. Сьогодні в цьому залі є багато політиків з партії «Воля». Це дуже хороші люди. І я думаю, що ми досягнемо Доброго успіху, але важлива зрілість. Для того, щоб йти вперед, треба багато чим жертвувати. Сьогодні, можливо, незвичною буде наша процедура затвердження списку. Ми сьогодні оприлюднимо всі прізвища, які є в списку, і ми звертаємося з великим проханням до всіх небайдужих людей, до громадськості, до журналістів дати чітке розуміння, чи мають моральне право ці люди претендувати на роботу в найвищому законодавчому органі нашої держави. І тільки враховуючи думки, враховуючи інформацію об'єктивну, ми фіналізуємо список в кінці цього тижня, коли будемо закривати наш з'їзд. Була вимога народу, людей, відкриті списки. На превеликий жаль, парламент за це не проголосував. Ми це будемо робити, тому що така воля людей. Що говорять люди, це говорить Бог. Для нас це надзвичайно важливо. Сьогодні я хочу всім вам побажати доброї праці. Я хочу побажати всім нам важкої праці. Перед нами сьогодні дуже багато викликів, але ми є об'єднані великою любов'ю до нашої держави. Важка праця, віра в Бога і любов до людей. Це є той успіх, який нам треба зробити в нашій державі. Дякую всім, бажаю гараздів. Слава Україні!